Одне з визначень алергії звучить так: це нетипова реакція організму на типові умови. То наскільки ж на сьогоднішній день взагалі вивчене таке явище, як алергія, і як ці знання можуть допомогти людям? Це програма «День». Вітаю всіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Наші пращури задовго до нашої ери використовували в якості ліків трави. Вони ж і започаткували напрямок, нині відомий як фітотерапія. Фітоконцентрати застосовуються для оздоровлення та профілактики. І сьогодні ви дізнаєтесь, як з допомогою фітоконцентратів «Екомед» можна протистояти алергічним проявам організму.
І детальніше про це ми запитаємо нашого гостя, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед» пана Володимира Пилипчука. Доброго дня.
Доброго дня.
Хоч почати хочу з того, що прозвучало на самому початку програми. Нетипова реакція на типові умови або на звичні умови. Все ж таки, мені здається, найбільше питання, яке до цих пір чекає відповіді, від чого це залежить? Чому у одних людей реакція нормальна, в інших людей ні? Нетипова.
Да, справді це нетипова відповідь імунітету. В принципі, що таке алергічний процес? Це просто якийсь місцевий запальний процес, який десь на 90% запускається імунітетом. Чому саме імунітетом? Власне, наш імунітет перебуває в такому стані, спокою, я б не сказав би, напівдремі навіть.
Угу.
Чому? Він активний, якщо немає якихось загроз. Наприклад, якби якась інфекція в організм, імунітет активується, токсичні речовини попали, імунітет активується. Але щоб активуватись, він все перевіряє. Що це? Чи це шкідливо для організму, чи це ні. А як активізувати імунітет? Це потрібно, щоб, скажімо, імунокомпетентні клітини стали спочатку активними, почали виробляти певні речовини і запрацювала вся система. Це завжди запускається запальним процесом. І запальні спеціальні такі білки, наприклад, самі відомі представники з них лейкотриєни, які викликають там, де їх багато виділяється, викликають місцеве запалення.
Угу.
Так от, якщо це запалення викликається в тих випадках, якби, скажімо, якийсь там нормальний стан організму, потрапляють нормальні речовини, і це запалення не повинно виникати. Але якщо імунна відповідь дещо спотворена, і це, скажімо, відповідь імунітету по негайному типу занадто бурхливо протікає. І в результаті запускається запальний процес на ті речовини, на які не повинно запускатись. Наприклад, якісь там продукти харчування, якісь там Речовини, з якими ми у побуті стискаємося кожен день і на які ми не повинні реагувати. А раптом, якщо імунітет занадто бурхливо реагує, то чому він так бурхливо реагує?
Угу.
Функція спотворення в чому? Як на всі якісь нові речовини починають вироблятися антитіла, синтезуватися антитіла. Но антитіла мають певну чутливість. Що таке мають чутливість? Вони повинні тільки до певних речовин бути чутливими. Но якщо ці антитіла неповноцінні, дрібнозернисті мають структуру, дрібномолекулярну, і якраз оця структура входить, що вони зменшені форми, і вони проникають в ті шпаринки, в які вони не повинні, ну, в нормальному стані проникати. А якщо антитіло вже туди проникло, воно включає якраз оцю запальний процес.
Але чому в одних людей вони проникають? Ну, в чому тут головне питання?
От як,
Ну, в імунітеті, в запальних процесах, чи в тому, ну, от,
ну от дивіться, не в запальних процесах далі. Хто більше, ну, на кого більше алергічних проявів? У дітей, так же? Чому дітей?
ну не завжди буває, з віком у людини теж з'являється.
Частіше. Ну, з віком теж буває, але частіше трапляється у дітей. Чому?
Угу.
У дітей імунна система формується десь до 15 років.
Не сформовано. Угу.
І тому, звісно, що вона на певні речовини може неправильно реагувати. Але ж сьогодні дуже багато чинників, які впливають дуже, ну, скажімо, негативно впливають на імунітет, і в людей навіть старшого віку теж розвивається отака неправильна відповідь. Але що вона справді неправильна є. От давайте задумаємося, от, скажімо, наші продукти харчування, вони все більш, скажімо, від природних відрізняються. Імунітету важко відрізнити, що це. Дуже шкідливо, не дуже шкідливо. І от ту грань завжди, в кожної людини вона різна. Тобто це визначається, яка чутливість імунітету, яка його реактивність. І тому це взагалі це, ну, я б не сказав, що це таке захворювання, це просто порушення функції імунітету, всього-навсього. А от вона вже провокує такі захворювання. Добре, якщо це якась там місцева реакція. А якщо вона переходить в тотальну форму, навіть набряк може, тому що де запалення, там набряк. Якщо запалення тотально йде по всім слизовим, то воно навіть може перекрити трахею, там, і затруднення ковтання і так далі.
Угу. І все ж таки дуже хочеться зрозуміти, від чого може виникнути ця порушена функція імунітету, тому що адже і у дітей, у яких, як ви сказали, не сформований імунітет, і вони ніби більш схильні. Ну, не у всіх же алергія, правда? І буває, наприклад, що людина там жила до 50, наприклад, років, не знала, а потім в неї раптом починаються якісь алергічні прояви. Чи відомо достеменно на сьогодні, від чого саме залежить, чому у одних людей так реагує імунітет, у інших по-іншому? Я нещодавно буквально зустріла в одній статті Від медика, скажімо так, схильного до натуропатії, він сказав, що вся справа в зашлакованості організму. Якщо ми будемо тримати організм в чистоті, час від часу проводити певні міри, ми ніякої алергії не будемо знати. Це може бути правдою?
Ну, в якійсь мірі, але не зовсім.
Угу.
Чому не зовсім? На сьогодні, ну, мало хто знає точні відповіді. Чому? Імунна система організму – це найменш вивчена на сьогодні. Як це не дивно, хоч вона, можна сказати, головна в організмі, завдяки ми живемо, а вона найменш вивчена.
Головна, так.
Чому? Вона занадто складна. Це ж імунна система – це система органів, розкиданих по всьому організму, які не зв'язані між собою морфологічно, не мають ніякого зв'язку, ну, не з'єднані анатомічно, а вони такі функціонально повинні співпрацювати.
Угу.
Ну от в цій складності, якраз із-за тої складності імунної системи, дуже легко виникають порушення. Чим складніша система, тим легше в ній якусь дрібницю викликати ці порушення. Якби, от, скажімо, дуже, ну, детально вивчили механізми виникнення, скажімо, той алергічних реакцій, то б знайшли дієві, скажімо, методи, засоби боротьби.
Універсальні.
А зараз як борються? Ага, є, да, симптоматично, а є там якийсь запальний процес.
Симптоми знімають. Угу.
А, відомо, що це виникають там клітини певні, які виробляють саме ті речовини, які викликають запальну реакцію.
Угу.
От вплинути от на кінцевий механізм. І тому то антигістамінні засоби, вони не лікують, вони тільки дають полегшення, поки людина їх приймає.
Та й те до них є звикання, як кажуть самі люди.
Тому що це на механізми реалізації оцих імунних процесів, на механізм реалізації алергії. Ну, правда, ми просунулись далі, тому що в нас є ті, ми ж не просто там дослідження робимо в Україні, у нас кооперація і з американцями, і з німцями дуже така тісна, та й з іншими вченими.
Ну, у вас на рівні вчених ви між собою спілкуєтеся.
То ми, да, і,
От це прекрасно, тому що я й хочу сьогоднішню розмову спрямувати на те, як допомогти людям, допомогти, а не просто зняти симптоми, які вже страждають на алергічні прояви, і як допомогти людям, котрі хочуть попередити ці явища, щоб вони ніколи в них і не з'являлися. Як це на сьогоднішній день, яку методику в підході до лікування алергії ви вважаєте найправильнішою?
ну, найкраще, якщо добре це відомо, що це порушення імунної відповіді по негайному типу, то потрібно намагатися якби відновити правильність цієї відповіді. Значить, хочеш не хочеш, все одно треба впливати на нашу імунну систему. Як впливати? Тут, ну, є там різні там механізми, але в першу чергу треба відрегулювати оцих, щоб не було занадто чутливих, занадто сенсибілізованих антитіл.
Значить, на що повинно впливати? На антитілопродукуючу функцію з одного боку, з другого боку, на реактивність імунітету.
Угу.
Ну, якби його, ну, чуть-чуть, якби пригальмовувати. Розумієте, от, наприклад, можна порівняти з автомобілем. В автомобілі є газ, є гальмо. Правильно? Імунітет теж управляється. Скажімо, є Т-хелпери, можна порівняти це газ, і активують ці імунні реакції, в тому числі і алергічну можуть посилити, якщо вони занадто активні і якщо їх занадто багато. Є Т-супресори, ті лімфоцити, які пригальмовують імунітет. От саме потрібно, щоб відрегулювати імунітет, це знайти правильне співвідношення. Тобто, це впливаючи на імунорегуляторний індекс, співвідношення Т-хелперів Т-супресорів, можна відрегулювати. А як впливати? Це треба функціонально впливати на ці активність, скажімо, Т-лімфоцитів, якщо вони занадто бурхливі лімфоцити, а Т-супресорів, тобто нормалізувати і їх функції, і співвідношення, тобто субпопуляційний склад.
От звучить на слух це...
Якраз,
Звучить досить складно, от якщо сприймати на слух, але як це можна зробити на практиці? От як проста людина без медичної освіти, послухавши вас, буде діяти?
знаєте, якщо це я теж сказав, що ми закладаємо протиалергічні засоби. От яку дію ми закладаємо, це найбільш правильна дія. Вона реалізована в нашому такому фітоконцентраті, як лізорм.
Угу.
Тобто всі ці функції, що я перерахував, оцей вплив на імунітет, він там досить, ну, ефективно реалізований. І тому що якщо людина починає приймати лізорм, то в неї не тільки затихає алергічна реакція, а якщо вона правильно це використовує, наприклад, от полінози, реакція на цвітіння, там, риніт, да.
Ну, зараз влітку це дуже актуально.
Якщо людина починає, от, наприклад, в період цвітіння, вона почне перед самим цвітінням приймати лізорм, але обов'язково, щоб захопити цей період цвітіння. Чому? Тому що, щоб вже виникали ті антигени, які запускають цю реакцію. Ну, якщо ви поп'єте в інший період, да, ви вплинете на імунітет, але якщо імунітет не зустрічався з тим подразником, то він може не запам'ятати, як це зробити. Але якщо ви починаєте перед самим цим цвітінням і захоплюєте ще там пару тижнів цього цвітіння, ви даєте можливість імунітету, коли зустрічається з подразниками, ну, цей препарат допомагає йому правильно на них реагувати. І тоді вже наступного року у вас просто алергічної реакції не буде. І тому, да, тобто не тільки в період перед загостренням, а в період загострення обов'язково потрібен лізорм.
Організм запам'ятає імунітет.
Але я ж говорив, що в 90% це дасть спотворена відповідь імунітету. Є атипові алергії, яких там не задіяні неімунні механізми. І тому ми доповнили, є такий засіб алергіл у нас, ну він трошки ближче до антигістамінних засобів, але більш ширшим спектром. І якраз він впливає на інші ті 10%, які де задіяні імунні механізми. Ну, якщо людина не знає, яка в неї причина, тому що тут ліквідується причина, він може змістити, скажімо, приймати одночасно і один, і другий засіб.
Угу. А іноді це важко виявити, до речі. Перестрахуватися, я зрозуміла. Давайте послухаємо одну з ваших пацієнток, яка погодилась нам розповісти, яка вживала і інші, до речі, засоби екомедовські, яка просто, ну, по своїм відчуттям може поділитися своїми враженнями. Будь ласка, увага на екран.
В течение нескольких лет я и моя семья, мы используем такие гомеопатические средства для очистки печени, кишечника и всего организма, светанок и полинорм. Очень хорошо очищаются все органы. Плюс сейчас, особенно вот как наступил летний период, это было бы очень актуально, потому что у деток очень часто кишечные вирусы присоединяются. Я бы это рекомендовала очень многим, так как детки сейчас страдают аллергией, и мамочки, вот я заметила сама по себе, да, что у меня очистилась кожа, волосы стали лучше, ногти, что очень тоже немаловажно для девушек. А еще я это средство рекомендовала бы, потому что оно очень доступно в ценовой политике и не несет за собой никаких побочных эффектов.
Пане Володимире, от алергічних реакцій, проявів їх надзвичайно багато, і одна справа, коли там сльозотеча або нежить, а інша справа, коли є такі складні от синдроми, симптоми їх називають, коли там враження шкіри токсичне, або людина задихається, ну тобто дуже серйозні прояви. Коли в людини от наскільки рідкісні прояви алергічні, які взагалі не лікуються, а в неї є шанс звернутися до вас і отримати допомогу? Беретесь ви за такі випадки?
З допомогою лізорма і алергілу якраз і такі прояви лікуються. Наприклад, якщо бронхіальна астма, да, потрібно застосовувати лізорм, але разом з таким засобом, як бронхін. Чому? Тому що там вже запальні процеси виникли на слизових бронхів, і їх теж треба, скажімо, там ліквідувати і нормалізувати стан цих слизових. І тому просто, скажімо, приймається 2-3 рази в день лізорм обов'язково і один раз бронхін.
Ну, тобто фахівці в ваших центрах зуміють підібрати таку комбінацію, яка в кожному окремому випадку буде давати свій результат.
Да. Ну да. Звертатись в наші центри, там порадять. Ну, в цьому випадку навіть можна позбутися від бронхіальної астми не тільки такої легкого ступеня, да, позбутися, а навіть якщо люди вже на кромонах чи там використовують інгалятори, без яких не можуть бути там.
Позбутися, я підкреслю, так?
Ну що ж, вам хочу подякувати за розмову. Нагадаю глядачам, Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», сьогодні нам розповідав, як можна рятуватися від алергії. Якщо це була ваша давня мрія, можливо, час перейти до її здійснення. Наша програма висловлює подяку торговій марці «Хелена», а також всім, хто сьогодні склав нам компанію. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.